Я бачу, що я повинна казати хто. Почнемо з Люби.
Для мене, для вас у мене гарна новина. Нема кінця і смерті теж нема.
О!
Ви так класно, що ви граєте
О, у мене була ця карта в школі в мене.
Ще читати?
Чи що?
Все?
Ну, як хочеш, ти там вибери саме важливе. Дехто вже цю карту вибирав у школі материнства.
Ти йди, я буду тут.
Розказуй, чим важний малюнок і текст для тебе особисто? Отож.
Малюнок важливий тим, що тут батьки разом піклуються про, ді- про дитятко, щаслива сім'я, гарні відносини, розуміння,
Не треба так смущати, жарко то всім, але.
ну так як на вулиці.
Ну класно.
Продовження життя.
Хочу, щоб так і в тебе було.
Ми, ми приходимо і залишаємо цей світ, а після нас залишаються діти. Це саме важливіше.
Дякую.
Ти хочеш?
Е, Я потягнула цю карточку, тому що тут е, мама е, випромінює саму ніжність, тобто для мене от саме такий ідеал е, материнства. І, напевно, вона мене привабила тому, що не завжди я мала час е, так, би побути з дитиною, як мені хотілося. Через навчання я ще навчалася і е, надіюся, що з другою дитинкою я компенсую це. І тут е, такі слова, які дуже мене привабили. Е, Хіба я виросла, напевно, просто все навколо підросло, а я всередині ще досі маленька дівчинка. Я дійсно відчуваю, що в собі ту маленьку дівчинку всередині інколи, і те, що не дали мені батьки, хочеться дати дитині. І тим самим задовольнити своє маленьке дитинча в душі.